Всім привіт! Хочу поділитись з вами рецептом найсмачніших та найпростіших кексів на кефірі, які я тільки готувала. Кекси за цим рецептом виходять з апетитною скоринкою та м'які всередині. Всім рекомендую, швидше записуйте рецепт. Розбиваємо два яйця, додаємо сто грамів цукру, ванільний цукор, дрібку солі, перемішуємо вінчиком, щоб поєднались всі інгредієнти. Додаємо сто шістдесят мілілітрів кефіру та дев'яносто мілілітрів рослинної олії без запаху.
If you're looking for trouble, I am the needle who will burst your bubble. Yeah.
двісті п'ятдесят грамів борошна просіюємо через сито та додаємо сім грамів розпушувачу для тіста. Гарно перемішаємо тісто до однорідності. По бажанню можна додати сто грамів родзинок. Я їх змішую з однією чайною ложкою крохмалю. Також додаю до тіста і перемішую до однорідності. Викладаю тісто в порційні формочки для кексів. Приблизно йде по півтори-дві столові ложки тіста на один кекс.
Here's what I like. Jumping from a roof that is almost
Кекси відправляю випікатися в розогріту духову шафу до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Забула вам сказати, щоб швидше заварювали чай, тому що кекси настільки апетитні та ароматні, що вже хочеться скуштувати. Всім рекомендую приготувати кекси за цим рецептом, адже він взагалі не складний, всі інгредієнти завжди є в холодильнику та кекси виходять найсмачніші. Підписуйтесь на мій канал та не пропускайте корисних відео. Всім до зустрічі!